Дні 27, 28, 29 вересня. Дивлюся зараз. Смачної вам кави. Угу. Дивимося. Дівчата, запис в мене на 2024 рік зупинено, бо все переповнено. А запис на 2025 рік почну з 20 жовтня. І вже, повірте, вже дуже багато. Так що не упускайте можливості, щоб ви потім не казали: "Ядвіга, ну дайте хоч одне віконечко". А я ж ну не можу. У мене і так кожного дня 6-7 діагностик. Так, в общем, з 20 жовтня буду знову записувати на 2025 рік. Так, дивимося, вихідні дні, що вони нам несуть. Новина буде. Дівчата, чекайте новину. Нарешті, нарешті, преграда ваша залишилась, бачите, ось ззаді вас квітучий сад, буде вибор, або ще тут дві буде гарні новини. Хай так і буде, хай побільше буде гарних новин. Ну і зустріч, ваш соколик прямо вам на руку сів. Синочок, коханий, чоловік, ваш друг. Так, дивимося далі. Так, на ці дні, особливо на сьогодні, на п'ятницю, не плануйте багато справ. Взагалі, п'ятниця, ну, це не для справ. Це вже як щось таке терміново, то да. Бо бачите, ви вроді і зробите сьогодні, а воно потім все розсипеться, бо пісок. Так, дивимося далі. З дітками буде все добре. Дівчата, теж не упускайте можливість оберіжки для діток. Я ставлю захисти на них. Ще сьогодні-завтра буду приймати замовлення, а вже з вівторка буду приймати замовлення тільки на грудень, на оберіги, бо їх дуже багато позамовляли. З дітками більш-менш нормально. Так, далі дивимося. Захищені. Нехай оце всі мої підписники і не підписники, хто зайшов на це відео, бачите, забор, перелаз, тин, як ми його назвемо, ось це захист. Захищені, нічого не должно поганого бути. Ну, звісно, ми не можемо предугадати, що в голові в того негарного сусіда. Ну, все одно, тут така захисна карта. Хто зайшов на це відео, це не случайно, не буде нічого поганого для нього. Ох, як ви влучно тут стрельнете. О, в кого це ви, га? Дівчата, закохалися? Зараз я каву вип'ю. З 3 часов ночі <laughs> на кладовище їздила. Ну, звісно, не сама. Роботу закінчила, чистки. Тут так ви стрельнете. Якщо що, роботу підшукаєте, вже будете чітко в понеділок, вівторок йти і знати, що ця робота вам буде до смаку, буде приносити користь, пользу, все буде гарно. Якщо кохання, тут ви на вихідні дні, ох, ви правильно все зробили. Даже вам вища сила, бачите, Всевишній допомагає в цьому. Так, далі дивимося. О, яка гарна карта, імператриця. Все у вас по полочкам розложене. Тут і засіяна пшеничка, ззаді вас квіти, преграды всі вже залишились десь ззаді. Ножки ви вже не на камінцю їх раните, не по камінцям, а просто положили, тобто вже всі преграды ваші залишилися під ногами. Вже ви їх пройшли. Бачите, вже ви тут на троні, водичка, фонтан чистий, і ось о пташка, якась новинка, новина, метелики також, квітуча деревина, це багато радісних подій. Так, далі дивимося на вихідні. Ось я вам кажу, багато подій буде. Так багато, що ви <laughs> будете, знаєте, ото ж рот розкривати. То одне, то друге, то третє. І ще й ключова водичка, теж преграда залишилась у вас ззаді. Все одно, бачите, малесенькі якісь є преграды, ну вони вам не зашкодять оцим цим гарним вашим вісточкам. Я теж хочу гарної вісточки. Дивіться, дівчата, на вихідні. Оце ж я не гадаю вам, бо в мене місць немає. Дивіться, щоб ви тут в ловушку не попали. Луна. От там, щоб свинячі гадалки вам опять не понагадували всякої муті, всякої дряні. А потім будете мені писати, з 20 жовтня буду записувати, і будете казати: "Ядюся, спасайте, бо мені наказали, наказали кучу". От субота, неділя, у вас же ж, ну, вихідні, і от вам захочеться по інтернету листать, листать, і от будете знаходити обман. Дивіться, будьте обережні. Ой, до когось на білому коні їде <laughs> соколик, принц, коханий, гарний, у вас тут почуття. Ну, це й хай і синочок буде, хто чекає синочка. Зоряниця, гарна карта, це карта злагоди, добра. На вихідні хай все буде добре. Так обов'язково й буде.